Реалізацію субвенційних коштів, скерованих громадам краю з державного бюджету через Міністерство освіти, обговорили з керівниками місцевих органів управління у сфері освіти під час засідання в Закарпатській ОВА. У фокусі уваги – забезпечення безкоштовним харчуванням учнів початкових класів. Відповідну постанову Кабінет міністрів України затвердив четвертого жовтня.
Відрадно, що ми включилися вчасно, і з сьомого жовтня у нас уже в переважній більшості закладів освіти відбувається реалізація цієї субвенції. Діти отримують харчування, тому що все починається від початкової школи. І для нас важливо зараз знати, наскільки ця субвенція зайшла у заклади освіти, скільки планується уже кожною громадою для надання гарячого обіду коштів. Так? Ми бачимо ціну від сорока п'яти гривень до шістдесяти, до шістдесяти п'яти.
Також йшлося про проведення осінніх та зимових канікул. Кожен із закладів приймає рішення самостійно, відтак терміни і формат варіюються.
Є заклади освіти, які сфокусувалися на тому, що вони відпрацьовують по суботах, і тоді канікулярний період у них наступає з тринадцятого грудня по цілий місяць до тринадцятого січня. Так? І це правильно, тому що діти будуть мати хороший канікулярний період, який зможуть відпочити під час зимових канікул і всіх свят. Інші заклади освіти зупинилися на тому процесі, що вони сфокусувалися на осінньому періоді, тобто з двадцять п'ятого, з двадцять восьмого по третє, по четверте листопада. Це теж правильно, тому що дітям треба перепочити, і зараз оця субвенція, яка надходить, то вона також відрегульовує і дасть можливість їм, тим закладам, які ще повністю не довершили питання щодо харчування, вирішити так само ці питання.
Цьогоріч завдяки державній субвенції та співфінансуванню з місцевих бюджетів для навчальних закладів краю вдалося закупити двадцять три шкільні автобуси. Ще один планують придбати до кінця року.